Слава Україні! Героям слава! Давно, давно вам не показувала своє переднє подвір'ячко. У нас страшенна спека. Із троянд утворилися гербарії. Правда, все ще пахнуть лілії, нема ще світла. І хочу показати, що відбувається. Зараз у нас є, яка година? 8 година вечора. У нас 25,7, 60% вологості, але вдень було плюс 40 в затінку. Отож, почнемо спочатку. Заходжу я всередину. Тут мій, я кажу, мій куточок, де я ховаюся, трішки виноградику доходить. Ось такі от грона винограду. І що у мене тут? Тут у мене сховались мої два психопсиса на реабілітації. Не квітнуть, але квітоноси є. Цього року не квітне мій величезний дендробіум. Пам'ятаєте, такий великий білий зайчик, він величезний, він не квітне, тому що добряче його, ну, скажімо так, розділила і пересадила його в інший величезний горщик. Йому пересадка не дуже сподобалася, але загалом може бути. І ось тут у мене, що у мене тут на сливці? На сливці у мене тут росте Анцидіум Стейсі. Ух, бджілка. Волохатим корінцями. Ось така от краса. О, здається, дощ почав накрапати. І більшість рослин, що тут є, відквітли. Не пам'ятаю, я не показувала, але видно залишки квітоносів. Бачите, <laughs> залишки квітоносів. Як квіт я покажу, вставлю. Це у нас ліптотіс. Харіпхіліпс. О, Господи. Дуже гарними квіточками він квіт. Було 5 чи 6 штучок, дуже були симпатично няшні. Ось так. Вже відквітла моя Марія. Шкода, що я вам її не показала. Але все ще встигаю вам показати, як квітне мій макроклініум манабінум. Ось така красота, цього разу двома квітоносами, така космічна рослина. Квітоноси обрізати не можна, видно попередні ці суцвіття, і вони далі собі от квітнуть. Дуже, дуже такі вони космічні, космічна рослинка.
Чекайте, чекайте, щоб я її... Де він в мене висів, щоб я його не... Опа, ось повісила на попереднє місце. Тут у мене квітне апхілум. Так, наскільки пам'ятаю, апхілум. Ось його назва, Дібело. Це він в мене вже квіт, я вже, здається, постила свої фотки. А це на палках не проквіт, одна квітка. І вона от вирішила заквітнути. Ну, дуже. Таке, можна сказати, космічно-небесне створіння. Дуже ніжне, ніжне, ніжне. І буде квітнути тут у нас корінці. Корінці у нас на нашому, це у нас Рангіс Елісіай. Ось такий от гарний манікюрчик. І буде квітнути моя нажинела. Опа, зніму її ось. Це також одна із орхідей, де не можна обрізати квітоноси. Це є нажінела пурпуреа. І от бачите, вона прокинулася. І ось тут у нас вже, бачите, навіть бутончики. Маленькі-маленькі бутончики. Квітоноси можуть виростати до 2 метрів. Ось так. І це тут у нас от так само відквіт дендробіум природній, малініформе. Квіт такою маленькою трояндочкою. І що у нас тут? Ангрекод Леоніс. Поки що ще росте, нарощує масу. Так само маленьких пару дендриків. Дуже мало щось квітне, бо тому що страшна спека. І мої ванди цього року відтермінували, бо спочатку своє квітування спочатку було холодно, а тепер спека. Навіть моя принцес Ванда цього року проквітне одним квітоносом. Зараз вам її покажу. Це у мене пересаджений, де він є? Забула, як він називається. Це моя гонгора. Забула, як вона називається. І не бачу її. Невже я загубила бенжик? Є бейжик, але гонгора пуктата. Вона в мене щось була заслабла, я мусила її пересадити, і он пішли нові рости. Це у мене вже відквіт. Так само дуже багато рослин відквітло, я просто не мала часу. Це у нас трихопілія фрігранс, такими білими квітами, ароматними квітне. Вона також відквітла. Я заставлю, бо я вічно витягую, потім нема. Вон, бачите, залишки квітоносів. Це от вона в затінку, вона під сливкою, дивіться, скільки вона отримує світла. І тепер переходимо сюди.
Пам'ятаєте, як квітнуть завжди в цей час мої дендробіуми? <laughs> Яка гілка величезна, десь відірвалась, підв'язана. Пахне просто. А цього року вони досить таки скромно квітнуть від того, що страшна спека. І моя Ванда Принцес Мікаса, вона кожен рік квітне двома квітоносами, а цього року дивіться, що. І що? І корінці є, і все є, а страшна спека, і вона відмовляється квітнути. Ось це мої от всі ванди. До речі, дуже подобається спека ось цій рослині. Це у нас є епідендрум портекс. Смішно звучить, тут в мене їх два епідендрума. Один альба, а другий звичайний. Навіть видно по листочках. От йому подобається спека. Це в мене якийсь із гібридів. Ще не квіт, не знаю. Досить себе непогано почуває. Тут мої, тільки буде, закладаються квітоноси мої саркохілусів. <laughs> Це тут в мене дві рослини вкупі, два дендробіуми. Один дендробіум Вікторія Регіна, другий ще якийсь дендробіум, не пам'ятаю, подарунок. І він їй. Поки що вона нарощує рости, не квітла. До речі, досить себе непогано почуває мій дендробіум. Дендробіум. Дендробіум, дендробіум, забула, як називається, дендробіум. Ага. Це не капітал, капіталом загнувся, ось бачите, а тут збоку пішов дендробіум Ліндлі. Ось такий от був з маленького, з маленького він собі розростається. Що тут ще можу показати? Тут у мене маленькі дендробіуми, дендробіуми Париж і Пілорік. Я собі його щось не було пробило дендробіуми, вони от наростають, досить таки непогано себе почувають, росте коренева система. Так само вон ще один дендробіум, це дендробіум так само Парижі, варіації Альба. Ну, він покаже себе взимку, поки що от вони ростуть, нарощують корінці. Досить таки непогано. Далі треба туди моху додати, треба присити її з цього пластикового блоку. Ніяк не дойду. Ось там виглядає квітонос цимбідіума. Видно, тут мої гуща, гуща, гуща. Що ще цікаво вам такого показати? Тут навіть не можу такого показати, бо нічого такого не квітне. А, до речі, І це у мене адаптувався, вже видно почалися корінці, бо як я його отримала, то корінці ось так позасихали, він адаптовувався. І ось тут у нас вже, от бачите, пішли корінці. Це один, це є природний аскоцентрум. Ось такий він червоний, червоний від сонечка. Досить себе непогано, непогано почуває. До речі, в мене є один дендробіум. От цікаво, як він себе поведе. Це є дендробіум, от, дендробіум Суматра. І я що побачила, що у нас ось тут, на ось цих, ось тут на щось хоче бути. От цікаво, чи квітоноси, чи кейки. Час покаже. Тут в мене мої дендробіуми лодігезі, це варігатні, такі цікаві, цікаві листочки. Це звичайний лодігезі, так само, досить себе непогано почуває. Маленькі мініатюрні рослини дуже симпатичні. А тут у мене така от посадочка. Це є Париж і церулія, варіації церулія. Ось тут у нас пішли корінці, корінці. Це в мене був такий кусочок ось. І от вона себе досить таки зайшла, ця посадка цій рослині. Що ще тут такого цікавого? Це мої австралійські дендри. Це не австралієць. Це палки, які повідколювалися помалу, щось вони тут ростуть. Помалу, бо тому що палки докупи сунуться. До речі, тут десь три дендра різних, але щось з того буде, сподіваюся. І ось тут так само, дивлюся, пішли нові рости. Водичку треба злити. Ось такий дендробіум. Ось так от. Слимаків немає, бачите, всюди посипані сині гранули. Спочатку так аж смерділо. Це що у мене? О, до речі, вон знов. Бачите, є квітонос. От так гарно пахнуть. Тут в мене внизу дуже подобається така погода моїм сабраліям. У мене їх є три. Собралія розеа. Вона була вдома, вона так і не жила і не вмирала. Це подивіться, ось. І так само ще одна собралія. Де дівся? Боже, треба написати, підписано ще одна собралія. У мене там десь записано, не називається, бо тут вигоріла назва. Дивіться, які квітоносі, як бачите, скажу квітоносі, скільки ростів. 1, 2, 3, 4, 5. І ще одна собралія. Це отримала її зовсім недавно. Так само у нас тут йдуть нові ростики. Значить, вона є низькоросла, наскільки вона менша від моїх собралій. Ось так. І тут у мене страшенно пахне. І знов, вона майже відквітла, але все ще є, попаде в кадр. Моя максилярія тенефолія Коко Орхідея. Рекомендую, вона надзвичайно пахне. Повірте, вона в своєму ароматі по насиченості конкурує із ліліями, які в мене квітнуть. Ось такі бульбочки налиті, гарні. Вона в мене росте ось так от в болоті, в мосі, і їй досить таки комфортно. Це одна. І друга максилярія варіабіліс. Так само. І ось так само. От. Такі квіточки, наші бульбочки. Ось така от красота. Це моя ваніля, ванілька. Тут у мене адаптовується рослинка. Це у нас є ось така вандопсис. Дуже гарна квітка. Її продавали, і я з задоволенням її собі придбала. Ось така. О, щось потемніло, певно, буде гроза. На кінець то невже. Ось такі от корінці у моєї ванди. У нас ванки квітоносів. Сказала би, що є, але я поки що не бачу. Я думаю, що вони відтягнуться. Думаю, що це все діло буде серпень місяць. Дивіться, які гарні. Пам'ятаєте, отримала була ванду з любов'ю в серці назва. Напис вигорів без імені. Ось такі у неї манікюри. Ось такі у неї корінці. Дивіться. І квітоносів не бачу. Але нічого, я думаю, вона проквітне успішно. Тут те, що бояться більшість дівчат. Тут усе кусок стовбура. От бачите, оці листя, вони відійшли. Вони починають жовкнути звідси з кінця і поступово-поступово відмирають. Чого? Бо тут у нас всюди пішло коріння. А коли йде коріння, то стовбур може оголюватися. Якщо жовкне звідси, від стебла, тоді ми можемо переживати. А якщо жовкне спочатку, означає, відмирає листок. І у нас тут ще один є пасажир. І хай собі живе, до речі, він бореться з всілякими мушками, комашками, і хай собі бореться. І що ще у мене тут такі цікавенькі є? У мене тут є цікавенька така рослинка, це є біфренарія. Я купила була поділку, і вона пішла в ріст, один ріст, другий і отут третій. І корінці Цікаво, корінці. Зараз ми подивимося, що у нас тут відбувається. Є корінці гарні. Нарощує корінці. Бульбочки досить таки непогано. Я все відчіпаю. Ось так от. Я розумію, що зараз багато дівчат не можуть подивитися це відео. Першим ділом давно не виходили в ефір, другим ділом немає світла. І немає, як немає світла, то немає інтернету і немає зв'язку. Це просто засада. Але ми українці, ми звикли, ми адаптовуємося, ми виходимо з положення. Якось воно буде. Головне би була перемога. Так, це у мене такі корінці собі нарощує моя Неофінітія фальката. До речі, відквітла. Я навіть не бачила, як вона відквітла. Шкода. Ось так далі моя ванда. Також не бачила там квітоносу. Наші корінці. Корінці. І ось тут так само корінці. Ванда бірка загублена, як завжди. Я в цьому питанні розтіряша Маша. Вибачайте за мій русизм, ніяк їх не можна витягнути з голови. Але ось така у нас коренева система. Загалом, ніби все показала. Можливо, сумбурно, можливо, не все. Всякого різного. Показала, що квітне, що не дуже квітне, що підсохло. Ви чуєте цей звук? Нарешті дощик. Невже довгожданий дощик? Ото щось трошки сказала, щось трошки забула. Багато не квітне, багато рослин не розуміють, що відбувається. Вони не звикли до такої спеки. Але ще я забула вам показати рослини на вході до мого оазису. Ось тут досить себе непогано почувають мої сульфаденії мітрати. Ось наші корінці. Ось тут. Ось тут корінці. І от ще одна. Тут так само от вона собі от росте. І тут у мене є така краса. От корінці вже пішли по цьому горщику. Це у нас є такий дендробіум, красотунчик. Також, до речі, відквіт. <laughs> Я його не показала.
І це дендробіум, це подарунок дендробіум квітанс. Ось так от треба поставити. Ось так. Щоб я не загубила. Що у нас тут ще квітне, заквітає, потім знову відквітає моя, це пише дендробіум гібрид, це не дендробіум, це моя обеса, Ерія обеса. Така от красота. Тільки відквітла, і я думаю, що знов вона тако знов набирає, формує знову ці от бульби і знов буде квітнути. Показувала, здається, є відео, чи не показувала відео, як квіт мій хізіс. Досить таки класно. Це от у нас такий от квіт, рост формується жирний. І тут моя Росі, так, то це Логіна Росселіні, пам'ятаю, що щось таке. І от тут у нас квітонос пхається. Бачите? Головне, аби він не знив, я його не залила. Чого зараз? Мало завжди квітла взимку. Чого тепер вирішила? Не знаю. Сподіваюсь, не залию. Треба підкласти пінопласт, щоб не залити. Хоч з другого боку може бути все, що хоче. Боже, як приємно падає дощик. Це моя енциклія. І отут всякого різного. Всякого різного. Воно не квітне, воно росте. І, до речі, приклад того, як можна вершок ванди без коріння вкорінити. Подивіться, вон один корінець, і воно росте другий корінець. Ось так. Ага, ще забула вам показати свій бульбофілум. Бульбофілум фаленопсис. Листки ось такі яскраво червоні від сонця. І ось тут у нас пішли наші два ростика. І ще тут корінці, корінці, корінці. Знімаю, поки нема світла, бо зараз світло страшненько щось в хаті робити. І ще я забула вам показати, що в мене ось такий величезний бутон. Це бутон. <laughs> Одну я прозівала трихопілію, а це трихопілія маргіната. І вона два рази я їй ламала бутон. І вона все одно вирішила проквітнути. Ось такий буде одна величезна квітка. Чекаю квітування. Ось так. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! І бажаю смерті кацапам. Здохніть, падли. Ненавиджу.